Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України від 14 по 17 роки Владислав Селезньов з нами розпочинає цей ранок. Пане Владиславе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Друзі, вітаю вас, героям слава!
Пане Владиславе, я вже тут почала трошки цитувати інтерв'ю колишнього командувача сухопутних сил НАТО в Європі, генерала США у відставці Бена Ходжеса, який розповів частково про те, яка б зброя зараз була потрібна Україні, аби виграти довгу війну. Не виграти в буквальному сенсі, але, звісно, продовжувати наше протистояння. Бен Ходжес каже про те, що союзники, хоча немає в нас союзників, та це наші партнери, могли б поставити Україні, враховуючи обмеженість ресурсів і політичні суперечки, максимально ефективною була б допомога, якби це було надання ще додаткової артилерії, це боєприпаси, які згадуються, і високоточне озброєння. Оце б, власне, те, що зараз нас би сильно підтримало. Чи погоджуєтесь ви із Беном Ходжесом? І здається, що все це в нас було, просто, можливо, проблема у кількості?
Безумовно, авторитет Бена Ходжеса не підлягає сумніву. До речі, саме він свого часу говорив, що Україна спроможна в короткі терміни і з відносно невеликими зусиллями звільнити Крим та Севастополь від ворожої присутності. Тоді він наголошував на необхідності передачі у великих кількостях ракет типу «Атакамс» та винищувачів F-16 для потреб українського війська. Ми в тих кількостях, про які заявлялося, так і не отримали таку техніку щодо винищувачів F-16. Дай Боже, щоб ми їх до кінця першого кварталу наступного року отримали. А з 3000 атакамсів, які є на озброєнні американської армії, ми отримали лише за два десятки. Звісно, що це надзвичайно мало для того, щоб мріяти про чим швидше звільнення Криму та Севастополя від ворожої присутності. Але ж я все ж таки орієнтуюсь на нинішні реалії і виходжу з наступних міркувань. Армія є ефективною тоді, коли вона має повний сегмент озброєння та військової техніки. До прикладу, звісно, нам дуже важливі атакамси, які будуть спроможні нищити ворожі склади з боєприпасами на відстанях понад 80 кілометрів. Але як ті атакамси допоможуть нашим воїнам, які нині боронять Авдіївку чи ведуть запекли бої південніше від Бахмуту? Ну, відповідь очевидна, ну не дуже. Не дуже, тому що для того, щоб нищити ворожі штурмові загони, потрібне важке піхотне озброєння. А нам, до речі, критично бракує і достатньої кількості автоматичних гранатометів, і засобів протитанкової боротьби, і великокаліберних кулеметів. А саме вони під час стрілкових боїв є найбільш дієвою, найбільш грізною силою. Звісно, що артилерія є так само визначальним чинником, який може докорінно змінити ситуацію на полі бою. І тут ми чуємо, ну, щонайменше від генерала Тарнавського відомості про те, що ми змушені обмежувати виконання наших артилерійських завдань, бо нам вже фізично не вистачає так само, як боєприпасів. І хоча потім Полковник Штупун певною мірою скоригував заяву свого шефа, але тим не менш ми маємо розуміти, що ситуація з кількістю боєприпасів на фронті досить складна, бо українська оборонна промисловість не спроможна повністю забезпечити всі потреби нашої армії. А що стосується поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, зокрема боєприпасів, то ми бачимо, що з цим у нас дуже складно. Євросоюз обіцяв нам 1 мільйон снарядів до кінця першого кварталу наступного року, передав лише 300, і в який спосіб він зможе реалізувати свої зобов'язання за цей відносно невеликий проміжок часу, питання відкрите.
Та, тут, знаєте, пане Владиславе, ну так, пробачте мені мою чорну іронію, але здається, що Євросоюз деколи більше допомагає Російській Федерації, ніж нам, та, тому що ми розуміємо, що принаймні вони спонсорують, купуючи енергоносії не тільки, тому Росія якраз може і має можливість вкладатися і в свої воєнно-промисловий комплекс, і закуповувати необхідне із Північної Кореї. На жаль. Але ви вже згадали, та, і про заяви Тарнавського, які неправильно чи там не до кінця правильно трактувала західна медіа, про те, що нам доводиться щось скорочувати чи щось там змінювати в наших операціях, переформатовувати, тому що в нас є відверті проблеми, про які кажуть і військові, та це артилерійські снаряди. І я в цьому контексті хотіла би вас, пане Владиславе, запитати, а чи розумієте ви це диво, яке зараз називають Авдіївський гарнізон? Тобто ні для кого не секрет, що там надзвичайно складна ситуація. Росіяни гатять безкінечно, в них постійні штурми, велика кількість техніки, яку вони застосовують, але при тому тиждень за тижнем Авдіївський гарнізон, як свого часу Бахмутський, тримається, не допускаючи захоплення ворогом. Що там нам допомагає?
Дві, але надзвичайно важливі складові. Перше, надійна система оборонних заходів, які ґрунтуються на потужних фортифікаціях і інженерно-технічних спорудах, які, до речі, почали там будуватися українським силам оборони, починаючи від 2014 року. І, по-друге, мотивований особовий склад. Звісно, чим далі, тим більше ускладнюється логістика, бо все довшим становиться та сама дорога життя чи коридор логістичного забезпечення, яким рушають наші логісти в напрямку Авдіївки і, відповідно, в зворотньому напрямку. Ситуація насправді там є дуже складною, бо ворог має там тотальну перевагу не лише в живій силі. Він має дуже серйозну артилерійську та авіаційну компоненту, яку постійно, а авіація фактично безкарно застосовує по наших оборонцях міста фортеці Авдіївки. Нам критично бракує систем протиповітряної оборони. Там є і суто технічні проблеми, ми не маємо можливості завести нашу систему ППО безпосередньо в Авдіївку.
Але ж, тим не менш, ворог, розуміючи, що наша система ППО знаходиться дещо далі від Авдіївки, для того, щоб убезпечити її від впливу ворожої артилерії, буквально цей фактор використовується, буквально зрівнюють, стирають з лиця землі наші фортифікації. Чимало вже об'єктів, які були свого часу зроблені з бетону та сталі, вже зруйновано. Але тим не менш, Авдіївка тримається, і перспективи утримання цього району напряму залежать від наших ресурсних можливостей. Бо ми знаємо, що раз за разом ворожі атаки перетворюються на купу гною лише завдяки ефективній роботі українських гармашів. Тобто, якщо нам не буде бракувати артилерійських систем та боєприпасів, і далі запекли бої, пов'язані з величезними втратами у ворога, будуть тривати. Якщо ж нам ці компоненти почне критично бракувати, а я нагадаю нашій аудиторії, що генерал Тарнавський опікується саме Авдіївським напрямком. Він є командувачем оперативного угрупування «Таврія», яке саме боронить Авдіївку та її передмістя. І звісно, що ми маємо розуміти, що війна справа раціональна, а отже, генерал Тарнавський буде ухвалювати такі рішення, які будуть спрямовані в першу чергу на збереження життя та здоров'я наших воїнів як найвищу цінність для нашої країни. Отже, важко прогнозувати, як буде змінюватись динаміка і взагалі перебіг подій в районі Авдіївки, бо, на жаль, немає в відкритих джерелах, а може, на щастя, немає в відкритих джерелах інформації щодо ресурсного забезпечення наших оборонців в Авдіївці.
Пане Владиславе, якраз про ОСУВ Таврія я хочу запитати далі. Речник ОСУВ Таврія, полковник Олександр Штупун, вчора сказав, що починаючи з 10 жовтня російські війська просунулись приблизно на 1,5-2 кілометри на деяких ділянках фронту в зоні відповідальності ОСУВ Таврія. В мережі викликала подібна заява глибоке занепокоєння, як кажуть політики, в контексті того, що, мовляв, невже ми зараз буквально за короткий період, дякуючи тим чи іншим обставинам, втрачаємо те, що завойовували там достатньо довгий період минулого року, тобто десь за півроку ми там поклали дуже багато наших військових і втратили буквально за короткий термін. Чи справедливим буде таке судження і що можна відповісти людям, які так бачать ситуацію?
Відповісти нашим співгромадянам, які так переймаються цим питанням, можна лише одне. Війна – справа абсолютно раціональна, і перемогу на полі бою здобуває та сторона, яка має достатню кількість ресурсів. Матеріально-технічних, людських, саме це є визначальним чинником. І якщо українська армія змушена маневрувати, значить нам починає бракувати тих самих ресурсів. І для того, щоб, бодай частково цю ситуацію виправити, тим нашим співгромадянам, які за це вже переймаються, я раджу включатися і далі продовжувати цю важливу місію щодо волонтерства, щодо донатів на потреби українських військовослужбовців, бо це насправді важливо. Разом, лише разом, лише згуртувавшись, ми зможемо протистояти тій самій навалі ворожого війська, яке вже в масштабах відбувається майже 2 роки, а якщо взагалі ми згадаємо, з чого все починалося, то фактично від лютого 2014 року ворожа армія здійснює гібридну агресію, причому нічим не спровоковано у відношенні до суверенної України. Отже, лише гуртуючись, лише будучи готовим до певних поступок в плані там фінансових зисків, в плані допомоги нашому війську, ми зможемо протистояти ворогу. Чекати, розраховувати на те, що цю справу вирішить хтось інший, а не я, це марна справа. Ворог потужний, ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів щодо руйнації України як держави і знищення українства як складової спільноти народів світу. Не варто. Не варто, бо лише разом, лише згуртованими є силою.
Пане Владиславе, дякуємо за настрій, за роздуми, за думки. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України з 14 по 17 роки Владислав Селезньов був з нами цієї миті.